Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеряти ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький місяць зорами сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Зоре моя вечірняя, світи над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода із-за явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече із-за гаю та попід горою, хлюпощеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що опочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько віє вітер, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою периною, мов мати дитину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
По діброві вітер виє, гуляє по полі, край дороги над поле за водою. Стан високий, лист широкий.
Нащо зеленіє.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі і горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й сивий дід, коло хаточки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.